Чи знаєте ви, що є три прості, але надзвичайно ефективні засоби, які можуть позбутися від імпотенції в будь-якому віці, і найкраще, без залежності від ліків чи чудодійних розчинів, які лише маскують проблему? Сьогодні я покажу вам, як застосувати ці дії на практиці та змінити своє сексуальне життя раз і назавжди. Якщо ви тут, це ймовірно тому, що ви вже відчули, як щось змінилося у вашому тілі. Можливо, ваша енергія вже не та, або ваша впевненість зменшилася через невдачі у найважливіший момент. Ви хочете знати, що відбувається, і більше того, як відновити контроль, чи не так? Перший захід, про який я вам розповім, це просте коригування, яке часто залишається непоміченим. Те, як ви дбаєте про свій кровообіг. Це може здатися технічним, але ось секрет. Більшість невдач ерекції починаються з порушення кровообігу. Це означає, що кров не досягає пеніса так, як мала б. І знаєте, що може це вирішити? Набір простих змін у вашій рутині, як от покращення дієти та виконання певних вправ. Не хвилюйтеся, я детально розповім про все це пізніше у відео. Але перш ніж ми підемо далі, я хочу, щоб ви подумали про таке. Що, якщо ці вади стосуються не лише вашого тіла? Що робити, якщо справжня проблема полягає в тому, як ви справляєтеся з емоційними змінами та як це впливає на вашу впевненість? Це ще одна частина головоломки, яку ми досліджуватимемо разом. Тепер дозвольте мені сказати вам дещо. Багато чоловіків проводять роки, страждаючи мовчки, вірячи, що це кінець. Але ось правда, це не так. Завдяки цим трьом заходам ви можете не тільки відновити втрачену продуктивність, а й відновити життєву силу, яку, можливо, ніколи раніше не відчували. Перш ніж продовжити, я хочу запитати вас про щось дуже важливе. Перевірте, чи ви вже підписалися на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Якщо ще ні, натисніть кнопку прямо зараз. Таким чином, ви не пропустите наступний вміст, який допоможе вам змінити ваше здоров'я, впевненість і якість життя. Перейдемо до суті. Спочатку розглянемо природні зміни, які відбуваються в організмі після п'ятдесяти років, і як вони безпосередньо впливають на вашу продуктивність. Залишайтеся зі мною, тому що наступний крок є вирішальним для початку вашої трансформації. Розуміння того, що відбувається з організмом після п'ятдесяти років. Тепер, коли ви зробили перший крок до зміни свого сексуального життя, давайте розберемося, що саме відбувається у вашому тілі після п'ятдесяти років.
Тому що, щоб позбутися від імпотенції, потрібно знати справжню причину проблеми, а вона не завжди там, де ви думаєте. Великі зміни починаються з рівня тестостерону. Цей гормон, який є двигуном чоловічої мужності, починає поступово знижуватися після тридцяти років і може знижуватися ще швидше після п'ятдесяти років. Менше тестостерону означає менше енергії, менше сексуального бажання і часто менш міцну ерекцію. Але це ще не кінець, це лише ознака того, що ваше тіло потребує більше уваги. Ще одним важливим фактором є серцево-судинна система. Починаючи з п'ятдесяти років, кровотік починає стикатися з більшими перешкодами через такі проблеми, як високий кров'яний тиск, високий рівень холестерину або навіть малорухливий спосіб життя. Це безпосередньо впливає на вашу здатність мати якісну ерекцію, оскільки кров не може ефективно надходити до пеніса. І не можна забувати про загальне здоров'я. Такі захворювання, як діабет, ожиріння та проблеми з простатою, стають більш поширеними на цьому етапі життя та можуть серйозно вплинути на сексуальну активність. Але ось хороша новина. Ви маєте контроль над більшою частиною цього. Невеликі зміни способу життя можуть мати величезний вплив. Я наведу вам короткий приклад. Дослідження показують, що чоловіки, які регулярно займаються спортом, мають набагато кращий кровотік і вищий рівень тестостерону. Це означає міцнішу та тривалішу ерекцію, а також більше енергії на щоденній основі. Тепер, якщо ви думаєте, з чого почати, не хвилюйтеся, ми розберемося в деталях. Я точно поясню, що ви можете зробити, щоб покращити кровообіг, підвищити рівень тестостерону і, як бонус, відновити контроль над своїм сексуальним життям. Але перед цим я хочу знати, чи помітили ви якісь із цих змін у своєму тілі? Залиште коментар нижче, розкажіть нам про свій досвід. Ваша історія може допомогти іншим чоловікам, які переживають те саме. Зробимо наступний крок разом. Настав час діяти. Перший захід – покращення кровообігу. Тепер, коли ви розумієте, що відбувається з вашим тілом, настав час поговорити про перший практичний крок до усунення імпотенції – покращення кровообігу. Це може здатися простим, але це одна з найважливіших сфер сексуального здоров'я чоловіків.
Для якісної ерекції кров повинна вільно і у великій кількості надходити до пеніса. Але з віком такі фактори, як високий кров'яний тиск, високий рівень холестерину і навіть неправильне харчування, починають перешкоджати цьому шляху, буквально звужуючи кровоносні судини. Результат – труднощі з досягненням і підтримкою стійкої ерекції. Як це покращити? Ось три прості дії, які ви можете почати сьогодні. Перша. Прийміть дієту, орієнтовану на здоров'я серцево-судинної системи. Замініть ультраоброблені продукти та шкідливі жири на натуральні, багаті поживними речовинами варіанти. Такі фрукти, як гранат, багаті антиоксидантами, допомагають захистити кровоносні судини. Їжа, багата омега три, наприклад, жирна риба, також чудово покращує кровообіг. І не забувайте про зелене листя, наприклад, шпинат і рукола, які збільшують вироблення оксиду азоту, речовини, яка розширює кровоносні судини, полегшуючи кровотік. Другі регулярні фізичні вправи. Вам не обов'язково бути спортсменом, щоб відчути переваги. Швидких тридцятихвилинних прогулянок тричі на тиждень достатньо для покращення кровообігу. Якщо ви можете, додайте силові тренування, наприклад, тренування з обтяженнями, щоб підвищити рівень тестостерону, що ще більше покращить результати. Третє. Залишайтеся гідратованим і уникайте куріння та надмірного вживання алкоголю. Зневоднення зменшує об'єм крові в організмі, тоді як надмірне куріння та алкоголь пошкоджують кровоносні судини. Вживання достатньої кількості води та відмова від цих звичок може помітно змінити якість ерекції. Пам'ятайте, покращення кровообігу залежить не лише від сексуальної активності, а й від загального здоров'я. Тіло з хорошим кровообігом є сильнішим, з більшою енергією та життєвою силою. У наступному блоці ми поговоримо про другий стовп цієї трансформації – як боротися з емоційними та психологічними причинами, які саботують вашу продуктивність. Але спочатку я хочу вас про щось попросити. Поділіться цим відео з тим другом, який також має це почути. Іноді все, що йому потрібно, це трохи підштовхнути, щоб почати піклуватися про власне здоров'я. Другий захід – подолання емоційних бар'єрів. Тепер, коли ви знаєте, як покращити кровообіг, настав час розглянути те, що для багатьох чоловіків є ще більш складним – емоційні та психологічні причини імпотенції. Ви коли-небудь помічали, як тривога і страх невдачі можуть заволодіти вашим розумом навіть перед інтимним моментом?
Ці повторювані думки можуть створити порочне коло. Чим більше ви турбуєтеся про невдачу, тим більша ймовірність, що це станеться. І не помиляйтеся, це не слабкість, це природна реакція вашого організму на стрес. Коли ви відчуваєте страх або тиск впоратися з цим, ваше тіло виділяє адреналін, той самий гормон, який готує вас до небезпечних ситуацій. А чи знаєте ви, що робить адреналін? Він звужує кровоносні судини, ускладнюючи доступ крові до пеніса. Іншими словами, хвилювання за продуктивність буквально заважає вам отримати ерекцію. Як це подолати? Ось три практичні дії, щоб розірвати це коло. Перша. Практикуйте дихальні вправи, щоб зменшити тривогу. Коли ви відчуваєте, що починаєте нервувати чи напружуватися, спробуйте цю просту техніку. Глибоко вдихніть через ніс, рахуючи до чотирьох, затримайтеся ще на чотири секунди, потім повільно видихніть через рот, рахуючи до шести. Повторюйте цей процес протягом кількох хвилин. Ця практика допомагає уповільнити викид адреналіну і розслабити організм. Друге. Змістіть фокус з ефективності на задоволення. Замість того, щоб турбуватися про те, чи не зазнаєте ви невдачі, зосередьтеся на досвіді. Дотик, звуки, запахи – дозвольте собі бути присутнім у цьому моменті. Це зменшує тиск на вас і створює більш природне середовище для реакції вашого тіла. Третє. Поговоріть зі своїм партнером. Одним із найбільших порятунків від хвилювань щодо ефективності є відкрите спілкування. Поясніть свої проблеми та попросіть підтримки. Ви здивуєтеся, наскільки щира розмова може зняти напругу та зміцнити зв'язок між вами. Якщо ви помітили, що навіть за цих стратегій тривога все ще є перешкодою, зверніться до терапевта, який спеціалізується на сексуальному здоров'ї. Ці професіонали можуть допомогти перепрограмувати ваш розум і усунути шаблони мислення, які підживлюють ваш страх невдачі. Тепер давайте перейдемо до третього і останнього стовпа цієї трансформації. Як зміцнити ваші стосунки та важливість емоційного зв'язку. Перш ніж ми підемо далі, хочу нагадати вам підписатися на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Таким чином ви не пропустите жодних практичних порад щодо продовження розвитку. Готові відкрити останній крок? Йдемо далі. Третій захід – зміцнення стосунків і емоційного зв'язку. Тепер, коли ви знаєте перші два способи подолання імпотенції, покращення кровообігу та подолання емоційних бар'єрів, ми переходимо до третьої складової – ролі ваших стосунків і емоційного зв'язку у вашому сексуальному житті.
Це може здатися неочевидним, але якість ваших стосунків із партнером є одним із найважливіших факторів вашої ефективності. Подумайте про це. Якщо ви в гармонії, з моментами прихильності, взаємної підтримки та відкритого діалогу, середовище для близькості стає легшим і комфортнішим. З іншого боку, якщо є напруга, вимоги чи навіть емоційна дистанція, ці проблеми неминуче впливають на довіру та бажання. Як зміцнити цей зв'язок? Ось три основні кроки. Перше. Надайте пріоритет відкритому та чесному діалогу. Чи говорили ви зі своїм партнером про те, що ви відчуваєте, про вашу невпевненість чи навіть про труднощі, з якими ви стикаєтесь разом? Чоловіки часто закриваються в собі, боячись здатися слабкими, але це тільки посилює замкнутість. Відверта розмова може не тільки зменшити тиск, який ви відчуваєте, але й створити простір для неї, щоб поділитися своїми проблемами та потребами. Другий. Інвестуйте в якісні моменти. У суєті повсякденного життя легко впасти в рутину і забути розвивати романтику. Плануйте моменти для двох, навіть якщо вони прості, наприклад, домашня вечеря, прогулянка або навіть спільний перегляд фільму. Ці моменти зміцнюють зв'язок і створюють середовище, більш сприятливе для інтимності. Третє. Відродіть бажання маленькими жестами. Інтим починається задовго до того, як ви прийдете в спальню. Дотик, комплімент або навіть любовне повідомлення протягом дня може змінити все. Покажіть, що ви цінуєте її присутність і прагнете покращити не лише себе, а й свої стосунки. Здорові стосунки – це не лише зовнішній фактор, який впливає на ваше сексуальне життя. Це одна зі запорук, які підтримують вашу впевненість і благополуччя. І найголовніше, зміцнення цього зв'язку залежить не лише від вас. Це спільні зусилля, коли обидва підтримують один одного, щоб подолати труднощі. У наступному і останньому блоці ми зв'яжемо всі ці концепції разом і поговоримо про те, як підтримувати ці вдосконалення в довгостроковій перспективі. Але перед цим я хочу зробити короткий запит. Поділіться цим відео з кимось, на вашу думку, потрібно почути це повідомлення. Чим більше чоловіків відчувають підтримку та інформацію, тим більше життів ми можемо змінити. Ви готові до останнього кроку? Давайте завершимо цю подорож разом із розквітом.
Підтримка довгострокової трансформації. Ви зайшли так далеко, і це великий крок. Але що справді важливо, так це перетворити те, що ви дізналися, на міцні звички. Тому що справжня перемога полягає не лише у відновленні вашої сексуальної активності, а й у створенні процедури догляду за шкірою, яка збереже вашу впевненість і життєву силу на довгі роки. А тепер зупиніться і подумайте, скільки разів ви починали щось, бачили результати, а потім залишали це осторонь. Це звичайне явище. Рутина, знеохочення або навіть помилкове відчуття, що проблему вже вирішено, можуть змусити вас повернутися до старих моделей. Але ось секрет. Тривалий успіх полягає у внесенні невеликих послідовних змін, які стають частиною вашого життя. Давайте підкреслимо три основні поради, які допоможуть вам зберегти контроль над цією трансформацією. Перша. Створіть послідовну процедуру. Результати приходять з часом. Присвятіть хвилини свого дня турботі про себе. Виберіть фіксований час для своїх вправ. Плануйте своє харчування та виділіть час, щоб розслабитися та подбати про свій розум. Це не повинно бути складним. Від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин на день може мати величезне значення. Важливо, щоб у вас була дисципліна, тому що ваше тіло і ваше здоров'я варті зусиль. Другий. Залучіть свого партнера до цієї подорожі. Це перетворення не повинно бути поодиноким. Поділіться з нею своїми цілями, своїми перемогами і навіть труднощами, з якими ви стикаєтеся. Окрім зміцнення партнерства між вами, взаємна підтримка створює позитивне середовище, яке сприяє успіху. Плануйте моменти для двох, заохочуйте один одного до здорових звичок, і це також вплине на емоційний і фізичний зв'язок стосунків. Третє. Цінуйте маленькі перемоги. Прогрес не завжди може бути миттєвим, але кожен маленький крок важливий. Відчуття більшого бадьорості, коли ви прокидаєтеся, помічаєте покращення якості сну або помічаєте невелику різницю у своїй працездатності, є ознаками того, що ви на правильному шляху. Визнайте ці досягнення та використовуйте їх як мотивацію продовжувати. Важливе відображення. Зрозумійте, що старіння – це не ворог, це запрошення знову відкрити свою силу та мудрість. Часто ми настільки зосереджені на тому, що вже втратили, що забуваємо про те, що ще можемо отримати. Кожен новий етап життя несе з собою унікальні можливості для зростання та подолання, і це одна з них.
Перш ніж закрити, я хочу попросити вас, поділіться цим відео з іншими чоловіками, яким це повідомлення потрібно. Підумайте про когось, кому ця інформація може бути корисною, будь то друг, член родини чи хтось із ваших знайомих, хто стикається з подібними проблемами. Повірте, ви можете стати джерелом натхнення для цієї людини, щоб розпочати власну трансформацію. І, звичайно, якщо ви ще не підписані на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, зробіть це зараз і ввімкніть сповіщення. Тут ви завжди знайдете вміст, створений для підтримки вашого здоров'я, впевненості та благополуччя. Дякую, що супроводжували мене в цій подорожі. Пам'ятайте, ваша історія тільки починається і найкраще ще попереду. До зустрічі в наступному відео!